Привіт, Ліно.
Привіт, Ніко.
Що ти знаєш про булінг?
Булінг – це постійне приниження однієї людини або агресивна поведінка по відношенню до іншої людини. Ніко, а що ти можеш мені розповісти про фізичний булінг?
Фізичний булінг – це форма насильства, коли кривдник завдає фізичної шкоди. Ліно, а що таке психологічний булінг?
Це тиск на психологічний стан людини з метою її приниження. Ніко, а що таке кібербулінг?
Кібербулінг – це агресивна, образлива або принизлива поведінка в інтернеті, соцмережах. Ліно, а що ж таке сексуальний булінг?
Сексуальний булінг – це приниження, домагання, висміювання чи насильство на сексуальному ґрунті.
Булінг – це систематична агресивна поведінка, коли одна людина або група навмисно принижує, ображає чи заподіює шкоду іншій. Він не є випадковим, дії повторюються регулярно і мають на меті завдати емоційного чи фізичного болю. Таке ставлення виникає у стосунках, де сторони мають нерівні можливості чи владу. Одна сильніша, інша беззахисна. Головна ознака булінгу – це свідоме прагнення образити або контролювати іншу людину.
Щоб бути в безпеці в інтернеті, не публікуй особисту інформацію, не повідомляй свої паролі. Перед тим, як щось написати, добре обміркуй свої слова та поважай думки інших користувачів. Час від часу перевіряй, яку інформацію про тебе можна знайти в інтернеті, та видаляй те, що тобі не подобається.
Почувайся безпечно в інтернеті, не розкривай особисту інформацію і паролі, обдумуй свої повідомлення перед публікацією, поважай думку інших користувачів. Періодично перевіряй, яку інформацію про тебе можна знайти у мережі, та видаляй те, що здається небажаним. Якщо ти став жертвою булінгу, не відповідай агресією, залишайся спокійним і впевненим. Намагайся не ізолюватися від колективу, шукай підтримку друзів, учителів, батьків. Говори відкрито про знущання, не звинувачуй себе, звертайся по допомогу до компетентних органів чи по телефону довіра.
Булінг, скоєний особою, що не досягла шістнадцяти років, відповідають її батьки, що мають заплатити тисячу сімсот гривень штрафу. Якщо ж булінг повторюється, чи був скоєний групою осіб, штраф може сягати трьох тисяч чотирьохсот гривень. Якщо булінг ховається школою або педагогом, штраф може сягати для педагога до тисячі семисот гривень. Також урізання зарплати у двадцять відсотків.
Не віддаляйся від інших і не закривайся в собі, намагайся лишатися доброзичливим. Не відповідай агресією, не обзивайся і не бийся, але не дозволяй себе принижувати. Говори впевнено і спокійно, тримай рівну позицію, захищай себе словами. Пам'ятай, те, що відбувається, тимчасово. Це не твоя вина.
Скажи тверде «ні». Обов'язково говори про це з друзями, батьками, учителями. Не мовчи. Якщо ситуація серйозна, звертайся до служб, які можуть допомогти.